Слава Ісусу Марії, Христос Воскрес, вітаю вас! Благословенна неділя, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в пості, ну і всьому у Христі. Одним простим словом, витриваємо в Христі. Дуже важливо витривати в Христі. Важко іноді, особливо в ці дні, цей тиждень, не знаю, був такий важкий на прокидання зранку. Ну, і, і розумію, що вітри до цього посилання я не розумів, що то сталося, але до цього, коли вже Марія дала посилання, то зрозумів, чому так важко. Бо ці, власне, вітри, які зла і ненависті завівають над землею, буквально не дають людям миру, які хочуть зранку прокидатися, молитися за мир. А я нагадаю, що в п'ятій ранку ця молитва завжди посвячена молитві за мир в намірах Богородиці. Там дуже постять в середу за, за мир в Україні і в п'ятницю за мир у всьому світі. І завжди молитва є за мир. Особливо моя також інтенція основна йде за мир в Україні. І було дуже важко вставати. Не розумів, чому так важко. Але коли Марія дала об'явлення, то зрозумів, чому так важко. І вже сьогодні було легше. Легше на молитву вставати, бо вже знаєш, коли знаєш план сатани, то легше його розрушати. Але сатана в той час хоче більше боротися за те, щоб його план здійснився. І візьмемо послання Богородиці Цариці миру, двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року через візіонерку Марію Лунетті. Дорогі діти, вітри зла, ненависті і немиру завивають землею, щоб знищити життя. Тому Всевишній посилає мене до вас, щоб вела вас на дорогу миру та єдності з Богом і людьми. Ви, дітоньки, мої простягнуті руки, моліться, постіть і приносьте жертви за мир, благо, якого прагне кожне серце. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія неймовірно каже, нам розкриває, чому так важко, чому так важко нам, як християнам, молитися за мир, чому так важко витривати. Тому що вітри цього зла і ненависті просто буквально завивають, каже, землею. Вони зло, знаєте, як це в кіно, не пам'ятаю, Володар Перснів, що зло пробудилося. І, і нам зараз, коли зло пробудилося і завиває землею, треба ще більше молитися і ще більше постити, і приносити жертви за мир. Що таке жертви за мир приносити? Це буквально те, що ти можеш відмовитись заради когось, заради що? Заради доброї справи, заради молитви. Коли ти відмовляєшся від тіктоку і йдеш, молишся або читаєш Біблію, це теж жертва за мир. Бо ти е, Уявне своє насолодження віддаєш Богу. Тобто ти отримаєш насолодження, але інше від читання Біблії, від Слова Божого, але ти віддаєш таке просте задоволення, до якого ти звик, той наркотик дофаміновий, про який я вже казав неодноразово. Ти спригуєш з цього наркотику, і це є жертва. Бросив курити – також жертва. Важливо ці такі жертви розуміти, для чого ти робиш. Не кидати палити за те, що ти поклявся на Біблії. То взагалі не робіть такого. А зроби це з власної волі. З власної волі і пожертвуй це за мир, наприклад. Від кавусі можеш відмовитися, можеш відмовитися від цукру. Різні такі жертви. Ну, жертви можуть бути різними. Це я говорю такі за фізичні жертви. Можуть бути духовні, душевні жертви. Може, можливо, ти когось терпіти не можеш, а ти пожертвуєш і допоможеш йому. Це також жертва. Або комусь, кому би ти не хотів допомагати, але відчуваєш на серці, що прагнеш допомогти, то допомогти йому – це також жертва. Бо ти жертвуєш свій час, свою увагу, свої різні речі такі, розумієте, що можна жертвувати будь-що в намірах миру. Але жертвувати не, не те, що, знаєте, як би сказати, з достатку. Ну, маю купу того, то пожертвую десять гривень, бо маю мільйон. То не є така жертва, знаєте, дорогоцінна. А жертва є те, що ти, те, що тобі дорогоцінне пожертвуєш. Тому вона і жертва. Господь каже, не приносьте мені в жертву козлів якихось, знаєте, типу, е, інвалідів там. Ну, а завжди Господь прагнув жертву, яка є краща жертва. Ну, і тому свій кращий час треба жертвувати для Господа, а не без двадцяти перша, коли в тебе вже очі залипають, і ти, ага, забув пачорик помолитися. Пачорик – це є Отче наш, радуйся і слава Отцю. Так коротко, така коротка молитва ранкова, скажімо. В Польщі називають пацьорком, або пацьорик, або пачорик. Ну, Домінік Хмілевський часто про то каже, що це наше християнство. Помолитися пачорик зранку і ввечері і постити на рибки замість м'яска в середу і п'ятницю. То давайте ми не будемо такими, бо Марія нас закликає до чогось іншого. Вона каже, що ви мої простягнуті руки, ти мої простягну, ти моя простягнута рука. Марія до тебе сьогодні каже, що ти моя простягнута рука. Молись, пости і принось жертви за мир. Благо, яке прагне кожне серце. Бо коли буде мир в світі, то мир буде і у тебе, бо ти живеш в цьому світі, і я живу в цьому світі. Тому, власне, хто як не ми маємо зараз впрягатися і молитися, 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 постити і приносити різні жертви за цей мир, який неодмінно наступить, якщо ми не злегковажимо. Якщо ти не злегковажиш, бо ми, то, ми може, не злегковажимо, а ти особисто, якщо не, зле, не злегковажиш, то Тоді мир прийде обов'язково. І в твоє серце, і в твою родину, і в твою країну, і в цілий світ, звичайно. На цьому все. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Мостару. Па-па.